Розумієш, у кожного покоління є свій гальмівний фактор розвитку. Було покоління, яке стримував страх робити щось самостійно, тому вони й обирали не змінювати нічого у своєму житті. А дивлячись на них, виросло покоління зовні вільних, але дуже слабких усередині. Вседозволеність, доступність їжі, одягу, подорожей – усе стало легким.
Що ти робиш?
Мені що й помріяти не можна. Та от їх, ну це покоління, засмоктало в безмежний потік зайвої інформації. Вони думають, що споживають щось корисне, але варто лише спитати себе, чого я навчився за цю годину, як це вплине на моє життя? І стає очевидно, скільки часу втрачено даремно. Їхній внутрішній стрижень слабкий, немає опори. Тому так багато людей потребують психолога.
Чому ж вони так нерозумно проживають своє життя?
Бо їм у дитинстві не пояснили головного – як стати господарем власного життя. От ти, Мироне, теж часто сидиш у телефоні. А це пастка. Тебе постійно відволікають, щоб ти забув подумати про важливе. У твоїй голові кружляє вихор думок, але скільки з них справді мають значення? Ти також витрачаєш дорогоцінний час у порожнечу. І якщо вчасно цього не усвідомиш, повториш помилки попередніх поколінь.